Ну що, всім привіт! Бачите, що це я купив? Прийшла сьогодні така посилочка, забрав я його. Зараз роздираю. Це взяв акумулятори Li ion для тесту. Протестить обіцяних тут двадцять п'ять ампер є чи нема. Продавали такими вони по дві штуки, бо вони тут зварені. Я їх роздираю, но роздираються тільки частично ламаючись ці кріплення. Опа. Так. От така одна банка. Це з машини автомобільної. Якийсь Nissan вроде якийсь. Обіцяна залишкова ємність двадцять двадцять п'ять ампер. От зараз ми побачимо. Одну пластину ми протестуємо. Будемо тестувати. Хочу протестувати своїм тим акумуляторним, що отакі акумулятори тестую. Підсоєдиню, заряжу, а потім буду розряджати сутки то й сутки. Там током один ампер розряджається. Якщо двадцять п'ять ампер, то добу буде двадцять п'ять годин розряджатися. Так що так. Тест викладу обов'язково, що в нас покаже. А це зараз відео, бо хвастаюсь. Ну як хвастаюсь? То що взяв, бо хочу протестувати, побачити. Може їх краще брати, ніж ті, що я брав. Якось так. Підписуйтесь на канал.